Доброго дня всім присутнім у цій залі. Вас вітає драматичний колектив загальноосвітньої школи номер три Березіль. Ось і знову ми разом у цю чудову весняну пору зустрілися, щоб поділитися своїм мистецтвом, відкрити нові таланти, захопити акторською грою. Наш театр почав свій відлік часу ще в дві тисячі третьому році. Скільки за цей час відбулося перевтілень. Улюблена українська класика перепліталася з персонажами зарубіжних авторів і з власним аранжуванням. Сцена радо приймала у свої обійми і найменших учасників, і старшокласників. Театральне життя завжди лишало слід у душах юних акторів. І сьогодні наш Березіль знову на підмостках сцени і з новим репертуаром. Наш виступ ми присвячуємо генію українського народу, великому патріоту України, її пророку. Пошана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Тарас Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. Ми пишаємось тим, що він наш земляк, і ми прагнемо бути достойними його нащадками. У багатьох оселях наших земляків і сьогодні можна побачити портрет Шевченка, заквітчений вишитим українським рушником. До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає вірші його рідна Яненька, розказував батько мені. Як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий дав-дав. Ці книгу, що зветься Кобзар. Буду я любити Вкраїну рідненьку, то може й мені ще не раз з портрету ласкаво сміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.
Доброго дня, шановні! Знову прийшла на землю Шевченкова весна. дев'ятого березня виповнюється двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми пропонуємо вам пройти разом з нами життєвими шляхами великого кобзаря.
Україна. Україна, вже в одному тільки цьому слові бринить музика смутку й жалю. Україна – це тихі води, ясні зорі. Україна – це край, де широка й довга стрічка Дніпра попронизує жовті лани пшениці, де бездонна блакить неба купає золотосяйне сонце. Хто бував в Україні? Хто знає Україну? Той нехай собі уявить, що там скрізь білі хати у вишневих садах.
Весна весняночка, це вона привітна й щедра подарувала Україні пророка. Ім'я йому дала рідна мати Тарас, що означає бунтар. Є у нашій українській літературі імена, що вібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія уже понад сто років викликає в людях почуття гордості та захоплення красою, своєю силою та народною мудрістю.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року темної ночі перед світом у селі Моринцях в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Генезгажа, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко. Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі тьми і праці. Нещасна мати сповела його малого, зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молила.
Ой, соловейко, а дрімота корогота, та й пита сому дрімоту, де ми будемо ночувати. Тарасику, сину мій, кровиночко моя, яка ж доля спіткає тебе, ти ситу народився.
Добре, мамо, що наш Тарасик ще малий, і у нього немає ніяких турбот.
В житті, дитино, як на широкій ниві, всього досвід, і радості, і печалі.
Так, ну, поки будуть пани на нашій праці та на наших сльозах багатіти, доти й не буде правди на світі.
Еге ж, доню, а де ж ти наш батько забарився?
Казав, має ще одну копу жита скосити. Немає у нашого пана ні серця, ні жалю. День і ніч на нього працюй, а він ще готовий батогом підганяти.
А ось, здається, і батько повертається. Стомився, тату?
Ніяк наш пан не насититься.
Чи ж завтра знов на панщину?
І завтра, і позавтра, і святу неділю, і, мабуть, на віки на вічні неволю терпіти.
Нехай уже ми натерпілися, хай би Бог милосердний діточок наших порятував.
Тарасику, братику мій ріднесенький, яку ж стежку тобі Господь уготовив?
Нехай почує молитви наші і помилує Цю дитину.
Чує серце моє, що цей хлопчик виросте великою людиною і прославить наш Шевченків рід.
Тарас Григорович був четвертою дитиною в родині. Усього їх було шестеро. Коли Тарасові виповнилося два роки, родина Шевченків переїхала до сусіднього села Кирилівки. Там, у Кирилівці, в убогій хатині й минуло безрадісне дитинство Тараса. Коли йому було вісім років, років, його віддали в науку до дядька. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала.
Вчитися йому подобалось. Та недовго тривала ця наука. Коли хлопцеві виповнилося дев'ять років, від важкої праці померла його мати. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Щоб якось упоратися з сім'єю, батько Тараса одружився знову. Мачуха виявилася жінкою сварливою, недоброю. Вона зненавиділа чужих дітей, а особливо Тараса. Щоб хлопець менше був на очах лихої мачухи, батько брав його з собою чумакувати. Та скоро помер і батько. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були та голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята.
Осиротівши, Тарас пішов у найми. Не дивлячись на те, що народився поет у бідній кріпацькій сім'ї, у нього був талант, прагнення вчитися. У нього рано проявилися здібності до малювання, читання та написання віршів. І золотої дорогої моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. І ще до того, як побачу малого хлопчика в селі. Мов одірвалось од гіллі одне, однісіньке пітино. Сидить собі в старій рябині, мені здається, що
Мов і тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога вже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, не мої ягня, Село почорніло, Боже небо голубеньке, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тарас не готує, у вільний від роботи час читає і малює, а по закутках, щоб ніхто не бачив його горя, плаче. Але думка знайти людину, яка змогла б навчити малювати, не покидає хлопчика. Так він потрапляє до маляра, який погоджується навчити малювати. малювати. Однак пан Енгельгард забирає його до себе в Петербург. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, ночі пише вірші про людську біду.
Зустріч у Петербурзі з земляком-художником Сошенком різко змінила долю поета. Також він знайомиться з байкарем Гребінкою, з художниками Брюлловим, Венеціановим та з поетом Жуковським. Вони побачили великі здібності поета, художника і викупили його з неволі. Шевченко виправдав їхні надії.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли лукаві й пани. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані й пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивиться, плакать і мовчать. А як не бачить того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе у молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно, може б, так і зосталось, якби не осталось сліду панського на Україні.
Ще одна подія сталася в Петербурзі, знамена не тільки в житті поета, а й важлива для всієї України. Вихід у світ книги віршів «Кобзар» у тисяча вісімсот сороковому році. У наступному році окремою книжкою Шевченко видає велику історичну поему «Гайдамаки». Далеко від рідного краю поет живе мріями про Україну. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Так, у тисяча вісімсот сорок третьому році йому нарешті вдалося побувати на батьківщині після чотирнадцятирічної розлуки. Із цієї подорожі поет виніс гнітючі враження. Україна постала перед ним з усіма злиднями простого народу. Після повернення до Петербурга у тисяча вісімсот сорок п'ятому році він закінчує художню академію з двома срібними медалями та званням вільного художника і мріє назовсім оселитися у своєму рідному краї та боротися за покращення життя свого знедоленого народу. За бунтарські твори тридцятитрьохрічного Шевченка було заслано в солдати із забороною писати і малювати.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько сина, Не скаже синові: молись, молися, сину, за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди приспять лукаві і огні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Именем закона дана тридцатого мая тысяча восемьсот сорок седьмого года по высочайше утвержденному решению постановлено.
Муко, муко, чи довго ще на цім світі катам панувати?
Художника Шевченко за сочинение возмутительных и в высшей степени дерзких стихотворений, как одаренного крепким телосложением, определить рядовым.
О царю поганий,
В Оренбургский отдельный корпус.
о царю проклятий, лукавий,
С правом выслуги поручив начальству иметь строжайшее наблюдение.
аспиде неситий,
Дабы от него ни под каким видом не могло выходить пасквильных и возмутительных сочинений.
людоїде, змію, веселися, лютий
Под строжайший надзор.
И с запрещением писать.
кате, проклятий, проклятий, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
И рисовать.
Коли Шевченко був на засланні в далеких степах Казахстану, він дуже тужив за Україною. О, думи мої, о славо злая, за тебе марно я в чужому краї. Караюся, мучуся, але не каюся. Туга за рідною природою та рідним краєм звучить в його віршах.
Останні роки життя поет провів у Петербурзі. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року ще раз втретє і востаннє відвідав Україну. Саме тоді він мріяв оселитися в Україні, у хаті з вишневим садком, але доля не судила йому цього звичайного людського щастя.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Настав тисяча вісімсот шістдесят перший рік, четвертий рік його повернення із заслання, рік, який почав підрахунок останніх років його життя. День народження дев'ятого березня Тараса Шевченка провідали друзі. Прийшло багато листів, вітальних телеграм з України. Прочитавши їх, поет проказав: «От якби мені додому! Там, може б, я одужав». Але не судилося. Вранці, десятого березня, життя поета обірвалося.
Все йде, все минає, та залишається пам'ять, добра слава про людей, що мандрують по світу у пошуках істини та правди.
Минуло багато років від дня народження Шевченка, славного сина українського народу, але й сьогодні його слово живе поміж нами.
Кожне слово Тараса Григоровича Шевченка ніби з сьогоднішнього дня. Читайте його твори, вони допоможуть осмислити минуле і зазирнути в майбутнє, відкрити для себе нове в мудрих рядках його творчості.
І дорослі, і діти вшановують геніального українського поета, художника, борця за волю народу і завжди будуть пам'ятати його заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море.
Кров ворожу, отоді я і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога.
Молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.